Бажаю здоров'я, Вікторович на зв'язку. Друзі, сьогодні буде невеличкий огляд та тест дуже цікавої та корисної речі для мотоциклістів, а саме мотокомпресор Aspiring Storm три. Чому називаю його мотокомпресором? Він же автокомпресор. Але, друзі, ну, якщо в мене мотоцикл, значить я це використовую як мотокомпресор, вірно? Тому я так і називаю. Для автомобіліста це, звісно, автокомпресор. Не будемо затягувати це все надовго. Переходимо до огляду та тесту цієї речі. Тож, друзі, що ж виробник положив у таку велику коробку для автокомпресора? Давайте будемо дивитись. Я вже дещо покористувався, маю невеличкий досвід. Компресор мені подобається, потужний, але деякі нюанси теж є, про які я вам зараз розповім. Так, тож давайте дивитись. Значить, непоганий плотний мішок. Вибачте, вітер, все здуває, тому приходиться навіть придержувати. От. Мішочок — це гарна річ. Карман його боздує. Так, упаковочка. Сам, значить, компресор. Компресор має форм-фактор кирпичика, що трошечки напрягає, оскільки е, ну, такий углуватий сам кирпичик. Значить, що маємо? Знизу є роз'єм дванадцять вольт. Про це я вам розповім, оскільки це одне із плюсів цього іменно цієї моделі. ю ес бі-порт і ю ес бі Type-C для зарядки цього компресора. Е, великий екранчик, великі цифри, зверху е, закручується шланг і маємо фонарик. Фонарик доволі яркий, має два режима і направлений на шланг, що теж непогано. Так, виключаю. Які ж плюси у цього компресора у порівнянні з іншими аспірінгами? Ну, давайте дивитись, дивитись на комплектацію. Тут саме цікаве. <clears throat> В плюсах ось що. Значить, шланг десь двадцять сантиметрів з безроз'ємом. Не треба закручувати. Просто надів, нажав і качай. Потім виробник зробив отут резиночку, оскільки е, гаєчка доволі нагрівається сильно. Можна обпекти пальці, між прочим, коли накачується і йде великий тиск. Є Провод зарядки Type-C. І ось що саме більше відрізняє цей компресор. Це, друзі, провод, довгий, до речі, провод, дванадцятивольтовий. Можна завжди підключити цей компресор до розетки дванадцять вольт автомобіля або мотоцикла, якщо він є. Тобто, або просто крокодильчиками накинути на акумулятор в мотоциклі і підключити цей компресор. Він буде не тільки заряджатись в дорозі, а ще і працювати від дванадцяти вольт. І ще є у нас у комплектації і ще такий набор насадочок. Тут під велосипедну насадочку, якщо у вас незвичайний велосипед, і насадочка м'яч, футбольний, волейбольний, баскетбольний, і насадки на матрас, подушку і інше. Тому дуже гарно. Насадочки гарні. Так, це поки запакую. І ще, друзі, яка відмінність цього набору і цього компресора? У нього є павербанк. Тобто можна через ю ес бі порт заряджати ваш мобільний. Не тільки заряджати сам компресор від сіті дванадцять вольт, а ще й заряджати ваш мобільний від нього, що теж видає йому плюсів у дорозі. Вірно? Так, а тепер давайте пробіжимося по характеристиках. Значить, акумуляторна батарея тут на шість тисяч міліампер часів, поршень двадцять два міліметра, потужність дев'яносто ватт, накачує тридцять літрів за хвилину. Доволі потужний компресор, має великий екран. Зараз я це все зберу, щоб воно мені тут не літало. Добре? І перейдемо до тесту. Так, друзі, маємо великий екран.
На екрані є предустановка автомобіль, мотоцикл, велосипед, м'яч і ручна настройка. Тобто можна е, в кожній позиції автомобіль, мотоцикл, велосипед, м'яч можна регулювати тиск. А в ручній установці можна теж регулювати тиск, і він так і остається, тобто по замовчуванню. Е, кнопки регулювання, вмикання і вмикання компресора. Так, давайте зараз у мене виставлено мотоцикл по, по замовчуванню два і два атмосфери. Виставлено в барах. Ну, бари це те, майже те саме, що атмосфери. Там на соті долі трошечки він менший, але це не страшно. Давайте продемонструю, як він качає. До речі, що хочу сказати. І ще один мінус, який мені... Ну, він і не мінус, все-таки дев'яносто ват і тридцять літрів і поршень на двадцять два міліметри, тому е, качає доволі гучно. Е, пише сімдесят п'ять вісімдесят децибел. Тому, бачите, ще й сам виключається автоматично. Зараз я включив його ще раз. Виставляю на два бара, тому що по мануалу е, колесо у нас два бара треба качати. І будемо качати. Ну, однією рукою, звісно, не дуже удобно. Так. Показує нуль тридцять п'ять. Як бачите, доволі швидко накачує. Але й звучить, звісно, потужно. Коли накачає дві, два бари, автоматично виключиться. Надіюсь, табло хорошо видно. Все, виключився. Два накачав і виключився. Знімаємо і виключаємо. Якщо зараз я ще раз включу, включу, то покаже передустановку два і два. Бачите? Передустановку два і два показав. Але ж, що хотів би сказати вам. Ну, звісно, в мотоциклі я не вожу в коробці. Я надіваю в чехольчик це все діло. Виглядає доволі приємно.
Отакий, друзі, форм-фактор удобний. Можна положити в кофр, сумку на бак і використовувати у дорозі. Хоча бажаю вам ніколи не пробивати колес. Друзі, щиро вам дякую за перегляд, вподобайки та підписку. Буду радий, якщо це відео принесло вам користь, якусь дало інформацію. Можливо, ви так само зробите вибір, як і я зробив вибір. Бажаю всім нам мирного небу. Слава Україні! До нових зустрічей, друзі! Бувайте здорові!